Шановні друзі, вітаю вас усіх любов'ю Господа і маю до вас невеличке звернення із Божим Словом. Говорять так, що настільки незрозуміло все, невизначено, от, що буде далі, як воно буде. Ось, і, дорогі мої, Бог через своє Слово просвітляє нас, нам підказує. Дозвольте пару слів сказати, поділитися деякими думками. Ну, порядок є порядок, читаємо із Святої Євангелії слова Ісуса Христа, вісімнадцятий розділ. Ось Він як сказав: «Невже Бог не подасть захист своїм вибраним, що волає до нього день і ніч, і зволікатиме, щоб, щоб захистити їх? Кажу вам, що скоро подасть їм захист, та коли прийде Син Людський, чи знайде віру на землі?» Дуже хороші такі глибокі слова нашого Господа Ісуса. Значить, друзі, послухайте, будь ласка. Біблія нам відкриває величезну інформацію, що було колись до створення, саме створення. І наші батьки були створені Богом, Адам і Єва, в Царстві Божому, в раю. І то був перший світ. Світ був такий Божий, спасенний, вічне життя. І в тому першому світі не було воєн, хвороб. Не було таких от цієї біди, яка зараз навідала нашу землю. Але після падіння наших людей ми отримали наслідок, ми їхні діти. Я прямо говорю, що ми хочемо там винуємо часом одного, другого, третього в наших проблемах. Але головна, головна причина, що ми маємо такі складності зараз на землі, це наслідок падіння перших людей. І сьогодні в цьому світі, де ми знаходимося, дорогі мої, раю нема, вічного здоров'я нема, щастя нема. Таке все складне, таке все зруйноване, покалічене, катаклізми, хвороби, війни. Люди стали жорстокі, і з кожним роком стає все складніше і складніше. Ми маємо сьогодні війну, величезне горе, біду в нашому, друзі, краї. От. І якби в цьому треба, друзі, розібратися так для себе. І я хочу наголосити, що Євангеліє треба донести до всіх людей, до всіх жителів землі і України, тому що Бог полюбив світ, Бог полюбив людей. І для спасіння нас людей Бог дав свого Сина Ісуса Христа, який для нашого спасіння звершив все. Ісус прийшов до нас, жив для нас, служив для нас, постраждав замість нас, помер, пролив свою святу кров, щоб нас викупити і омити від всякого гріха, і воскрес для нашого оправдання.
Гріх дуже покалічив і змінив і змінює людину. Дуже. А от Ісус Христос своїм подвигом і своєю благодаттю звершує іншу справу. Бог знаходить людину, прощає, очищає, освящає, допомагає, зберігає. Дуже багато милості Божої являє Господь для своїх людей. Дорогі мої, от наша справа – вірувати в Бога, бути учнями Ісуса, слідувати за Ним. Я кажу всім і скажу ще раз і для вас. Те, що два з половиною роки назад запланував ворог, а це запланував ворог, користується такими немудрими людьми, що напали на Україну. Але люди наші майже всі прийняли Євангеліє, мають вдома книгу Євангелія. Це інше питання, як читають, там, як виконують, чи до якої церкви ходять. Але люди наші молилися і моляться. Ми віримо, Україна, українці, ми віримо в Ісуса Христа. І це плюс. Це дуже великий плюс, це дуже добре. І сьогодні, через два з половиною роки, я хочу констатувати, що дев'яносто п'ять відсотків задуму ворога не збулось. Не збулось. Нема того, що все було задумано, щоб обманювати, щоб розібрати, щоб знищити мову, культуру, ідейних людей, знищити Україну, наш народ. Це все не сталося. Дяка Богу. Дяка Богу. Бог підняв дух народу, Бог згуртував дух воїнів. І на сьогодні ми є надзвичайно дружна нація, народ. Ми стали відомі, сміливі і стоїмо на захисті, і це велике чудо, що цього не сталося. І це велике чудо, що ми стоїмо, і ворог не може захопити, і перемога за нами. І ми маємо, друзі, цю річ зрозуміти всі правильно, що цю всю пору, цей всей час нас найкраще нас просвітлить і покаже істину Євангелія і Христова наука. Христова наука. Тому що Бог за те, щоб ми були всі спасені, щоб серед нас не було гріха, воля Божа, щоб не було корупції, не було злодіїв, не було п'янки, наркотика, не було розлучення, не було ніякої, не було війни і цієї пандемії. І якби люди були покірні Богу, цього би не було би. Цього взагалі, друзі, не було би. Ну, але ми сьогодні маємо такі складні речі на землі. І Біблія нас попереджує, що таке буде. Таке буде в останні часи. І знаєте, якщо людині приближається старість, то ти як хоч молись і що хоч думай, куди хоч виїжджай, а старість приближається, її треба пройти. Так само і останні часи на землі, не тільки останні часи життя людини. І ми з вами зараз знаходимося в останні часи на землі. І наша справа в цьому ділі розібратися, Зробити певні висновки і зробити все так, щоб ми не впали, не пропали і не загинули. А ми цей час пройшли. І були з Богом, і були спасені. От, і ми отримали відповідну перемогу. Відповідну перемогу. І я є по серцю, по вірі в Бога оптиміст. І я благословляю всіх жителів України, вас усіх, котрі мене слухаєте. Хай нам Бог поможе, щоб ми всі згуртувались. Були одного духу, одного розуміння, стали на захист і робили все, що може. Воїни роблять одне, міністри друге, люди села чи фермера третє, медицина четверте, освітяни п'яте, священники шосте, а християни сьоме. Всі гуртом взялися, вистояли і перемогли. І що саме приємне, що ми уповаємо на Бога, молимося до Бога, і з Богом ми це все переможемо. Допоможе нам усім Господь, це дуже важливо. Приємно відзначити, що наш народ, жителі України, ми ніколи не ходили до сусідів з мечем. З мечем. Завжди ми ходили на заробітки. З мечем ми, друзі, нікуди не ходили, і це є приємно. І якщо правда на нашій стороні, то і Бог на нашій стороні. Вже ми стільки пройшли. Да, я шкодую, що є військові події, дуже шкода, що гинуть молоді люди, друзі, але воно все йде до свого завершення і перемога за нами. Ми молимось, ми віримо. І наша справа не панікувати, не втікати, не робити якісь безчинства, бо воно для перемоги не допоможе і нам не допоможе. І перед Богом це неправильно. А правильно молитися, вірити, підтримувати і благословляти. І допоможе нам усім Господь. Амінь.